Переважна більшість іноземних інвесторів не мають уявлення про можливості українських підприємств. Просто тому, що така інформація недоступна не тільки за кордоном, а й в самій Україні. Не всі фірми можуть дозволити собі участь в виставці за кордоном, та й досвіду роботи на подібних заходах більшість з них не має, а тому доводиться шукати інші, більш прийнятні форми пошуку партнерів. В рамках програми Канадсько-української ділової ініціативи було створено українську індустріальну виставку «Вінтернет». Що вона собою являє? Як на звичайній виставці, тут є стенди, сторінки різних українських підприємств, де міститься аудіо, відео та графічна інформація про їх господарів. За різними оцінками, в світі від 20 до 50 мільйонів користувачів інтернет. Отже, всі вони потенційні відвідувачі виставки. Вони мають змогу познайомитись з продукцією будь-якого підприємства, його характеристиками, споживчими якостями та перевагами. Більше того, цей зв'язок не є одностороннім. Відвідувачі можуть ставити запитання, надсилати запит за детальною інформацією і навіть укладати угоди. І все це відбувається завдяки світовій павутині World Wide Web. Одна деталь, що характеризує глобальність ідеї. Сервер, на якому знаходиться вся ця інформація, розташований не в Україні, а в канадському місті Торонто. Це пов'язано в першу чергу з низькою пропускною можливістю каналів зв'язку в Україні, що позначилось би на якості передачі інформації. Додайте до цього те, що виставка працює 24 години на добу та 7 днів на тиждень, і стане зрозумілим, що в перспективі віртуальні виставки з їхніми можливостями можуть стати серйозною альтернативою традиційним експозиціям.